Тож зустрічайте гучними оплесками наших наречених Жанну та Сергія.
You've been through many stages of your life. First the ground, now a cocoon of I. And as your days
Кохана моя, кохана — це слово дуже важливе для мене. Без нього я не можу взагалі ні жодного дня.
But I promise your time has just arrived.
Як виявилось, до зустрічі з тобою я й гадки не мала, що таке справжнє кохання. А зараз я дивлюсь на тебе і розумію, що воно є в кожному твоєму дотику, в кожному твоєму погляді. Я неймовірно вдячна за те, що ти робиш для мене.
It's okay, butterfly. You don't have to fear the night. Spread your wings.
Миру вам, здоров'я і цінуйте оті почуття, що між вами появились, все своє життя. Ми вас любимо.
Come back down. Tell them I don't know about you, but I was born to fly.
Я тебе дуже сильно кохаю і дуже рада, що ти нарешті мій уже офіційно.
Ти найдорожча людина в моєму житті. Я хочу завжди засинати, прокидатися поруч з тобою. Хочу завжди тобі приносити сніданки, радувати тебе якимись приємними мелочами.
On the ground. Oh, it's helped you become so much stronger now.
Саме головне, бажаю вам мирного неба над головою.
Ми хочемо вам побажати лише всього самого найкращого, щоб ви на все дивилися лише з посмішкою.
Коротше, щастя вам, здоров'я і всього самого найкращого.
It's okay, butterfly. You don't have to fear the night. Spread your wings, hold them high.
В першу чергу наділеною владою привітати від мінометної батареї нашої всієї хлопці передавали вітання.
Come back down. Tell them I don't know about you, but I was born to fly.
Бажаю вам щастя, здоров'я і удачі. Саме головне — це удача.
I was born to fly.
Щоб ви були щасливі, здорові, головне, щоб з вами в житті е, завжди були поряд ті, хто є тут, ті, хто вам близькі, ті, кого ви любите, і нехай ті, кого ви любите, теж будуть здорові і щасливі. І тоді я впевнена, що у вас також все буде супер.
You once crawled, but now you fly. And the voices From the ground, now are starting to fade out as you soar across the sky. 'Cause you were born to fly.